У квітні дві тисячі двадцять четвертого року додатково зростуть пенсії українців, які старше шістдесяти п'яти років і які мають повний стаж, а також відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Кому підвищать пенсію з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року? Розмір мінімальної зарплати зріс з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року до сім тисяч сто гривень, відповідно виросли пенсії громадян старше шістдесяти п'яти років, які мають повний стаж. Розмір пенсійної виплати вказаної категорії осіб має складати щонайменше сорок відсотків від мінімальної зарплати. Тобто з першого січня цей показник зріс з дві тисячі шістсот вісімдесят до дві тисячі вісімсот сорок гривень. Наступне підвищення мінімальної зарплати очікується у квітні, тоді вона збільшиться з сім тисяч сто до вісім тисяч гривень відповідно, така пенсія складатиме уже три тисячі двісті гривень замість дві тисячі вісімсот сорок гривень. Нагадаємо, що станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір повного стажу для отримання вказаної пенсії складає тридцять п'ять років для чоловіків, тридцять – для жінок. Також з першого квітня відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для шістсот п'ятдесят чотири тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу. Які пенсії та виплати зросли з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року? Мінімальна пенсія в Україні зросла з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, зріс до дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Таким чином, мінімальна пенсія зросла до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком на двісті шістдесят вісім гривень. У січні також зросли максимальні пенсійні виплати до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривня. Виплати за понаднормовий стаж до двадцяти трьох цілих шести десятих гривні за кожен додатковий рік. Розмір добровільного пенсійного внеску до одного тисячі п'ятсот шістдесят двох гривня. Доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду, до дев'ятсот сорока чотирьох гривень. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищились інші надбавки до пенсії, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соцдопомог. Індексація та перерахунок пенсій з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки індексації з першого березня пенсії підвищаться на вісім відсотків у понад десять мільйонів українців. Середній прогнозований рівень зростання пенсій після індексації – триста двадцять два гривня, розмір середньої пенсії в Україні зросте з п'яти тисяч триста дев'яноста п'яти гривня до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень.
Максимальний розмір підвищення пенсії за результатами індексації – тисяча п'ятсот гривень, мінімальний – сто гривень. У кого з першого березня будуть проіндексовані та перераховані пенсії, а також якими будуть гарантовані мінімальні виплати, можна ознайомитись за цим посиланням.